Трійця – одне із 12 найважливіших церковних свят. З цієї нагоди у каплиці поблизу Рівненської АЕС відбулося святкове богослужіння. Трійця пов'язана з відзначенням історичної події, що символізує віру у Всевишнього в трьох іпостасях – Отця, Сина і Святого Духа. День Святої Трійці відзначають на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. Тому свято має ще одну назву – П'ятидесятниця.
Нам про цю подію розповідає книга Дій святих апостолів, коли вже Христос вознісся і апостоли натхненні і тим видовищем, і запевняннями Ісуса Христа молилися, написано, були в храмі, а потім вони перейшли в цю горницю, де відбулася надзвичайна подія. У вигляді вогняних язиків зійшов на них Дух Святий і наділив їх мудрістю, знаннями, але дуже важливо, що і надихнув їх своєю благодаттю.
Після приходу Святого Духа апостоли почали говорити різними мовами. Це дозволило їм проповідувати християнство по всьому світу.
Дух Святий сходить на людину, коли він бачить, що людина цього гідна, коли людина живе по Божих законах, робить добрі справи, особливо зараз, живемо в час випробувань, коли маємо і приділити увагу ближнім, тим, можливо, хто не має, переселенці і особливо нашим воїнам, які відстоюють незалежність нашої держави. Хай Господь благословить всіх нас і наших захисників і захисниць, і хай Дух Святий ніколи нас не залишає, бо з ним ми переможемо.
З давніх часів Трійця вважається символом розквіту природи та початком нового життя. Згідно українських традицій, вона є частиною зелених свят. Під час святкових богослужінь віряни освячують зелені гілки, квіти та трави, які несуть у свої домівки та використовують як оберіг. Оберегом для наших захисників сьогодні стала спільна молитва українців, які понад усе хочуть миру для своєї країни. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.